Але я мала на увазі, що камінь може з неба впасти. Але ж ви не зможете зловити його силою думки. Ну так і розслабтесь. Я рада вас вітати, мене звати Ірина. Сьогодні ми дивимося тіктоки. Одне усвідомлення, яке суттєво полегшує життя. І це в нас... Ми всі маємо право на помилки, помилятись нормально. Головне пам'ятати, що ми всі живі люди, і що ми всі живемо це життя вперше, можливо, саме комусь, саме зараз треба це почути, що помилятися – це окей, інші люди теж можуть помилятися, і ви собі дозвольте. Інсайт про стосунки.
Сьогодні я йшла по вулиці, і зі мною стався інсайт, тому я навіть вирішила не чекати, поки я дійду додому, а записати відео прямо з місця подій. Коротше, я йшла по вулиці і давала собі лекцію англійською мовою в голові про стосунки. І я говорила про те, що коли ти зустрічаєш свою людину, дійсно свою, це не означає, що вона має бути ідеальною і у вас має бути прям стовідсоткове співпадіння по всім параметрам. Тобто у вас можуть бути такі е, відмінності, да, які роблять ваше життя трошки складнішим, да, ніж воно могло б бути, якби цих відмінностей не було. Наприклад, там він розкидає носки, да, а вам це не подобається, шкарпетки, <laughs> а вам це не подобається. І стосунки стають трошки складними для вас, тому що вас це дратує, для вас це важливо. І от такі речі – це речі, які м- make your mutual life hard. Але є речі, наприклад, різні цінності, які роблять ваші стосунки не просто hard, <laughs> да, а які роблять ваші стосунки прям hurting, тобто які ранять вас. І це абсолютно різні речі. Так от, якщо у вас є, ну це для мене, скоріше за все, у мене з людиною є такі відмінності, які просто роблять наше життя складним, то це окей. Але якщо вони мене ранять, якщо ці речі are hurting, <laughs> це не окей. Можливо, мій інсайт вам знадобиться і стане для вас теж також <laughs> інсайтом.
Мені ще подумалося, це може не так сильно стосуватися саме того, що вона сказала. Перше, про що подумала, це про те, що для того, щоб зрозуміти, що тебе ранить, треба в першу чергу розуміти себе, бути цілісною людиною, яка розуміє, що для неї ок, що для неї не ок. І, звісно, це набувається з досвідом, але це ще питання того, що дуже багато людей просто закриваються від своїх почуттів, вони їх подавлюють, вони їх не хочуть відчувати. Усвідомлювати це, ви хочете чи ні, Ось в чому питання. Це можуть бути речі, які дійсно просто вимушують вас виходити на конфлікт, вирішувати якісь питання, щоб ваше життя стало краще. Ніхто не може жити без обговорювання. Тобто конфлікти – це ті самі обговорювання. Мені щось не окей, давай це вирішимо. І ви йдете і йдете на діалог, так? Важливо до себе прислуховуватись. Головне – не забивати на свої почуття. Пам'ятати, що ви у себе одні, і ніхто за вас не буде вирішувати задля вашого блага. Кожен думає про себе, кожен робить так, як буде краще йому, бо своя шубка ближче до тіла. Ти розумієш, що повинна заслужити моє гарне ставлення, аби мені хотілося зробити щось для тебе. Тюбік. <laughs> Пригальмуй. Іди долюби себе для початку, а вже потім спілкуйся з дівчатами. Просто обіймаю автора. Ті, хто ставлять себе аля вище, ти маєш заслужити мене. Ти маєш щось зробити, щоб я до тебе добре відносився. Вибачте мене, але таке ставлення – це не ок. Як зменшити інтенсивність відчуття провини та сорому? Дозволити людям розчаруватися у тобі. Я знаю, це важко, але дозвольте. Реально, просто ви можете проговорювати: я дозволяю тебе, тобі мене не любити. Я дозволяю тобі розчаруватися у мене. Я дозволяю тобі е, те, що ти мене не приймаєш, так? Тому що кожна людина має право на свою думку, але вона на вас ніяк не має впливати. На вашу цінність, на вашу самооцінку. Ви є у себе. Головне, щоб ви себе любили. А всі інші вже додадуться. Як ви до себе ставитесь, так і інші будуть ставитися до вас. Визнати, що ти не можеш контролювати і впливати на все. Про «я дозволяю», там ля-ля-ля-ля-ля. Це той самий контроль, можна сказати, як обманка. Обманка для вашого розуму, наче це ви дали дозвіл, да? І це на перших кроках реально дуже добре діє. Потім вже підсвідомо ви краще орієнтуєтеся, що насправді вам це і не треба, щоб вас все, всі любили. Хочеться, але Визнати, що ти не можеш контролювати все. Є сфери, які реально від вас взагалі не залежать. Та ж сама погода. Якщо ви тепло одягнулися, а на вулиці сонце вийшло, це не значить, що всесвіт проти вас і все хоче зробити так, щоб вам було незручно і не класно. Чому я до цього почала говорити? Жахливий приклад, але я мала на увазі, що камінь може з неба впасти, але ж ви не зможете зловити його силою думки. Ну так і розслабтесь, не треба це на себе брати. Це занадто сильно виснажує і забирає дуже багато енергії. Ти можеш подавляти всі свої емоції і нічого не відчувати, але потім сльози течуть на вечірці. Це, знаєте, це як напружена пружина, <laughs> яка накоплює, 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 ви подавляєте, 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 і потім в якийсь момент вона просто вистрілює. Там ложка впала, а ви в сльози в істерику. В мене таке було. Я ненавиджу мити судки. І в мене через це була істерика, прикиньте. Тому що я була втомлена, тому що було дуже багато навантаження, дуже багато тому що, але, ну, реально ж справа не у судках. Справа, яка допоможе вам осмислити своє життя.
Занадто часто ми беремо на себе той груз відповідальності, який нам не належить і належати не має. Цю ношу ми несемо на собі, хоча взагалі-то могли б звільнитись від неї. Як психолог запропоную наступне. Спробуйте скласти три списки, три сфери відповідальності. Суто моє, наше та чуже. Суто моє – це те, що ніхто і ніколи замість мене зробити не зможе. Наприклад, навчання чи кар'єра. Сюди ж можна віднести, наприклад, емоції. Але тут є певна хитрість, адже її можна віднести і в наше. Я можу ділитися своїми емоційними переживаннями. Отже, наше – це те, що ми можемо делегувати та розділяти з іншими людьми. І так, деякі з категорій можуть між собою кочувати. Ну а в категорію чуже я пропоную віднести все те, що взагалі не відноситься до сфери вашого впливу. Ну, наприклад, погода, чи дії, чи думки інших людей. Так, я розумію, що інколи емоційні переживання інших людей можна розділяти. Отже, ця штука може кочувати в категорію наше. Складіть ці три списки, а потім встановіть між ними взаємозв'язки, що може кочувати між категоріями, що ні. Осмисливши ці списки та відштовхуючись від цього, спробуйте розділити відповідальність так, щоб чуже не ставало суто своїм. Тут питання не в тому, що це змінить якось ваше життя радикально, але жити, можливо, стане трішки легше, та й груз відповідальності буде не тільки ваш.
Мені здається, я просто вставляю цього чудового чоловіка у кожне своє відео.
з тіктоками, психологічною цією темою. Тому що от він як скаже, і прям таки хочеться переказати. Це дуже допоможе вам звільнитися. Це, звісно, тільки потор... ну, так, мимо проходила, трошки так зачіпляла, але це реально дуже допоможе вам менше думати про думки інших людей, про те, що вони про мене подумають, тому що це не ваша сфера. Ви не мо-, ну, ви не можете заставити людину думати інакше, думати, як ви це хочете, цього хочете. Просто вже зміріться, що нас дуже багато, і кожен думає, що собі хоче. Хай роблять, що хочуть. Хороший терапевт – це фігура прив'язаності.
Хороший терапевт – це фігура прив'язаності, це наша надійна гавань, це те місце, куди ти приходиш і де ти будеш відчувати прийняття, розуміння і підтримку. І це дуже суперечлива е, така теза, яка виникає, яка може викликати багато, не, мабуть, опору у багатьох терапевтів, особливо у тих терапевтів, які вибирають більш фруструючі напрямки. Мені здається, що це має сенс, бо ми зростаємо в безпеці. І безпека – це не є дуже просте місце. Прийти до терапевта і говорити про те, що болить найбільше, те, що дражнить найбільше, те, про що я сам собі боюся зізнатися, і при цьому не отримати засудження, а отримати розуміння, прийняття і просто іноді присутність в важких моментах. Це те, що є коригуючим досвідом для нас.
Під час терапії а, може відбуватися така штука, як перенос. Ми в якійсь іншій людині, людині бачимо якісь е, неявні такі риси характеру або поведінкові звички, які нам дуже сильно нагадують іншу людину, з якою в нас був там негативний, позитивний, який, який, який-небудь досвід. І цей перенос, він взагалі у нас в житті дуже сильно присутній. Ми можемо вперше зустріти людину, там, о, її звати так само, як людину, яку ми знаємо, і ми підсвідомо вже переносимо якісь очікування на цю людину, якісь характеристики. І це насправді дуже заважає впізнати цю людину по-справжньому, тому що ви собі в голові вже придумали, хто вона є, що вона хоче, що вона їсть. А психотерапевт – це, я б не назвала це як перенос. Я з цією людиною так встановлюю контакт. В ідеалі має бути та сама людина, яка тебе повністю Приймає, розуміє. Під час терапії можуть відбуватися отакі переноси, що ми в цій людини можемо бачити маму, так? І прожити з нею якісь такі моменти, які ми в реальному житті не прожили або не можемо прожити. Ми можемо пропрацьовувати якісь свої травми, якісь свої ось ці моменти через цей контакт з людиною. Ми можемо в психотерапевті бачити друга, брата, свата, дядю, господи, тьотю, дідушку, бабушку, кого завгодно, там подругу, друга і так далі. Прожити ті емоції, які ми не могли, наприклад, прожити, отримати те, що хотіли, закрити гештальт і далі йти далі. Ну я ж просто пожартувала. А ти одразу образилася, мабуть, не маєш почуття гумору. Це одна з типових маніпуляцій, так, і дуже активно це, наприклад, може виявлятися у пасивній агресії, коли тобі наче й комплімент зробили, а наче і обісрали. Це якраз з того самого роду. Як же складно бути амбівертом. В якийсь момент тобі здається, що ти нарешті віднайшла себе, і тобі супер комфортно спілкуватися і знайомитися з людьми, а потім ти просто вигораєш і днями не хочеш йти навіть на мінімальний контакт з людьми. І ти не розумієш, що спричиняє ці зміни, це просто відбувається. Мені дуже подобається думка про те, що кожна людина народжується зі своїм потенціалом, зі своїм ресурсом. В кожного він свого об'єму. І в мене є таке, що, наприклад, я можу два тижні активно спілкуватися, зустрічатися, ходити кудись, щось дивитись, активно проводити час. А потім в один день я просто прокидаюся і розумію, що все, батарейка сіла, мені потрібен час, мені потрібно трошки дати собі можливість відпочити, полежати, побути на самоті, поробити щось самою собою. І це дуже класна практика, головне за це себе не звинувачувати, не накидуватися, що та що ж таке, чому ти не такий, як там хтось там. Ще раз повторю, ви є у себе. І якщо вам погано, віднесіться, як би ви у цій ситуації віднеслися до коханої людини або найкращого друга, подруги. З розумінням, з турботою, обійняли б, або що б ви хотіли зробити, смачно погодували, дали просто відпочити. Відноситесь до себе як до самого дорогоцінного, що у вас є. Нагадую, що це не егоїзм. Егоїзм починається там, де ви хочете, щоб всі інші робили так, як ви хочете. Оце егоїзм. А це турбота про себе, котики.
Чим більше ти розбираєшся в психології, тим складніше тобі знайти людину. Ти
Ну, слухай, давай так. Чим більше ти розумієш, що таке здорова модель поведінки і що таке є категорія здоров'я і нездоров'я, тим складніше знайти здорову людину. Ну, наприклад, такий поганий приклад, але вже який є зараз. Значить, уяви собі, що ти е, не знаєшся на телефонах. Ну, просто тобі продають телефон, і ти, ну, купляєш телефон, ну, наче цілий, і все окей. А тепер прикинь, що принеси цей телефон до людини, яка постійно купляє та продає ці телефони, і вона дивиться, щось там знаходить, і вона каже, ну дивись, він має бути дешевшим, тому що тут є скол, тут якесь таке не таке програмне забезпечення, тут ще якісь тормоза, ще щось, і ще щось. Там батарея дуже швидко сідає. Розумієш, чим більше ти розбираєшся в цьому, це як з машиною, наприклад. Напарити фуфлову машину значно складніше чуваку, який розбирається.
Ті, хто не цікавляться психологією, витратять свій час, ходять на каву і зрозуміють, що це не їхнє, народять дітей, розійдуться, оце все. Фактично, просто через те, що ти психологією цікавишся, тобі не складніше знайти свою людину. Тобі легше відкинути не свої варіанти. І через це складається ілюзія, що нібито ой, немає моєї людини. Ні, вона стовідсотково є, просто ну, потрібно довше шукати, тому що ви тепер більше розумієте. Я просто заспокоюю людину, що все буде окей.
Добре.
Чим мені подобається Женя у цьому підкасті, якраз таки тим, що він дуже емпатичний. Я, до речі, про це говорила у попередньому відео, де я давала свої рекомендації. І знову повторю і тут про те, що у цьому подкасті Спартак не є фігурою психолога. Він є людиною, яка просто є людиною. Він жартує, він може говорити якісь мерзості, гадості, тому фільтруйте. Він не є ідеалом психолога, тому що він не на роботі. Бути психологом в кабінеті, так, під час сесії це одне. І бути людиною, яка знімає відео і просто розмовляє, розповідає, що він знає, це зовсім інше. Такий дисклеймер. Так, і просто повторю ще раз, що треба фільтрувати, що він каже, тому що там дуже багато його життєвих позицій, наприклад, з якими я не погоджуюся. І це окей, тому що ми різні люди, і для нас різне є нормою. І це відео, воно супер класне, тому що, по-перше, воно пояснює реально, якщо ви починаєте розбиратися більше в собі, більше себе цінуєте, більше дізнаєтеся про цей світ, про людей, про як це все працює, вам буде легше потім побачити одразу, що це не ваша людина, або навпаки, вау, Моя людина.
Інсайт з книги "Купи собі той довбаний букет". Інсайт, який ніхто не просив, але я знову з вами. Сподіваюсь, ви щасливі. Знаєте, я завжди була такою дівчиною, яка насправді не мала своїх ритуалів, яка не розуміла, навіщо фарбуватися, як бачите. Я ніколи не розуміла, навіщо мої подружки витрачають так багато часу, щоб просто вийти випити каву. Я думала, що це проблеми з самооцінкою. Інколи так і є, але <laughs> читаючи
Пахне мізогінією. Зовсім трошки. <laughs>
цю книгу, я зрозуміла, що, звісно, це мої стосунки з мамою повпливали на це, а точніше відсутність моїх нормальних здорових стосунків з мамою. Тому що кожна жінка передає своїй дочці, да, щось своє, щось особливе, як, <laughs> яку краще підводку там купляти, як там краще вдягатися, ну будь-що. У кого є нормальна там мама, ви там про це знаєте, там ходити там на манікюр, чи я не знаю, ну це якісь такі прикольні ритуали, які є у кожної. І це робиться в першу чергу для того, щоб свою, навпаки, самооцінку підняти. Ну, тобто не проблема вийти без макіяжу, попити каву. Всі так можуть, але витратити час, ну не всі, ви зрозуміли, да, в якому сенсі? Звісно, якщо ти не можеш вийти, викинути сміття без е, е, тоналки, то це, звісно, йди психологу, але <laughs> це ж ритуал, коли ти витрачаєш час, слухаєш музику, оце підводиш бровки, така вся гарненька. Це ж все для того, щоб почувати себе краще, щоб почувати себе жінкою, а потім це все йде у жіночність, у сексуальність, у стосунки. Це все повинно йти, але якщо його немає, то воно не йде. І ти сидиш у батьковому світері і записуєш це відео. І насправді мені дуже боляче, тому що я би хотіла розвивати свою жіночність, я би хотіла... Ой, щас плакати буду. <laughs> Я би хотіла, щоб все було, ну, інакше, але я люблю себе такою, але я хочу, знаєте, як розуміти, що мені робити і що мені може допомагати. І ось цей інсайт з книги, що дійсно просинайся як королева і витрачай дуже багато часу просто на свій стан. Якщо тобі потрібно фарбувати нігті, якщо тобі потрібно слухати там Бібера і, ну, не знаю, пити каву три часа, будь ласка, роби це, тому що це важливо. І від цього залежить все. І твоя реалізація, і стосунки з людьми, і просто знай, що ти найголовніша, і ти маєш мати свої ритуали. От і все.
Мені дуже подобається цей тікток тим, що ця дівчина така жива, така, я не знаю, від неї така тепла Енергія йде. Звісно, це моє сприйняття, і у вас може бути по-іншому, але я розумію, що вона мала на увазі, тому що я сама була тією дівчиною, яка сиділа у батьковому світрі і взагалі не розуміла, навіщо це все. І я сьогодні, яка пила каву, фарбувалася під Джастіна Бібера. Буває, оце так <laughs> совпадіння, не думаю. Провести час з собою, зробити щось для себе, попіклуватися про себе. Наприклад, це може бути навіть не фарбуватися і пити каву три години, а просто вмитися, намазатися приємним кремом, попшикатися найулюбленішими духами. Це такі ритуали, які просто допомагають тобі відчути себе краще. А ще я сподіваюся, що це відео допомогло вам відчути себе краще. Я вас обіймаю, цілую, дякую, що ви були зі мною. Будь ласочка, поставте вподобайку, напишіть коментар. Можете навіть підписатися, якщо не хочете мене загубити. Я сподіваюся робити відео частіше, бо я трошки почала зникати. Киця, я тебе зараз з'їм! Хороші хлопці нікому не потрібні. А потім він починає висирати якусь хрень. Бути феміністкою – це не значить виходити на пікети кожен день, кожен день там боротися, ненавидіти чоловіків. Мене неможливо любити без і там щось іде по списочку.